Я поняла. Я поняла. Ну, просто, може, завтра Леною передаси тоді. Ну да, да. Все зараз. Давай, да, давай, Тьом, давай. Щас, секунду.
Як
Реально. Все.
Дуже шикарний виніс м'яча, і Чорноморець зразу виходить в атаку, удар по воротах. Але впевнено, голкіпер справляється. Напружена гра в центрі поля. М'яч залишається у Чорноморця. Передача проходить на лівий фланг, і Чорноморець зараз переходить в атаку. Обігрує він. Обігрує, буде удар по воротам, удар по воротам, але голкіпер парирує цей удар. Його на аут. Знову вводять аут СНВ. Він дуже небезпечний і удар по воротам. Голкіпер відбиває його. СНВ. І удар за шиворот голкіперу перетворюється в гол. Наказали за помилку воротаря. Робив класні сейви до цього, але загубив ворота і допустив СНВ. Спокійно. Шукають можливість завершити атаку. Є передача і тягнеться до м'яча. І є можливість зараз збільшувати рахунок, але захисник. І контратака від Чорноморця, перехоплює м'яч і невдалий удар після передачі з лівого фланга в центр. М'яч залишається у СНВ, СНВ. Намагалися атакувати, але швидко їх боркали захисники Чорноморцю. І є передача на правий фланг, і можна зараз що з цього виковати, і рахунок стає 2-0. 2-0. Вколочує м'яч в сітку своїм мощним ударом. М'яч залишається у СНВ, СНВ. Намагалися атакувати, але швидко їх боркали захисники Чорноморцю. І є передача.
І удар здалеку! Шикарний! Шикарний гол! Майже з центру поля він вколачує м'яч в самісіньку дев'ятку. І вискакує, як я люблю казати, на рандеву гравець СНВ з голкіпером і промахується по воротах. Йде далі передача по правому фланзі. І подача на дальню стійку, але там нікого немає. І буде подача в штрафну зону, передача до штрафної зони. Скінчилась м'ячем, мережина. І дуже, дуже небезпечно грає гравець СНВ. І отримує попередження Верхолевський. І біжить з усіх сил сьомий номер гравець СНВ і робить передачу на дальню стійку. Немає знову нікого. Валяють Бородай Данило. І удар! 2-2. Знову у нас поки нічия на табло. І не дуже класний варіант. Подача є на дальній стійці. Замикав, замикав гравець, але не вдало. Пускає м'яч за межі поля. І нав'язує, нав'язує йому боротьбу захисник. Є удар, але голкіпер встиг зреагувати і Чорноморець намагається. І удар!
Тримають м'яч гравці Чорноморця, переводять його на лівий фланг. Дуже чудова передача, з неї можна щось витягти. І робить передачу, яка летіла в ворота, але не потрапила. Гравець СНВ, скоріш за все, це буде подача. Ні, це удар по воротам дуже близько, проходить біля стійки м'яч. Це було неочікувано. Вийшов Ольховий Віктор на ворота в складі СНВ. І Бордай Данило пробиває по воротах. Іде він за цим хитриком. І Бородай Данило віддає передачу по правому фланзі. І знову передача в центр, і 10-й номер тягнеться до м'яча. І це був майже гол, і там знову сутичка з воротарем. І Євдокимов Назар віддавав передачу, але арбітр зафіксував. Чорноморець мав змогу зараз вийти вперед, але голкіпер врятував свою команду. І знову небезпечний удар від Чорноморця. Євдокимов Назар відбирає м'яч і зараз є. Була змога зараз. Гравець СНВ намагається зробити передачу, вона в нього виходить, і він приймає, і Бородай Данило пробиває по воротах знову і пробиває. Гравець Чорноморця по воротах. І удар по воротам! Дуже небезпечний удар від виконання Бородай Данила. І розвивається атака далі. І Криворучко Сергій пробивав по воротах. Удар невдалий, але м'яч завжди може зрикошетити навіть з самого невдалого удару. Брав уже голкіпер цей удар. І знову удар здалеку, і удар невдалий. Поперечина перед цим від Чорноморця, і голкіпер виносить м'яч. І удар по воротам. Дуже високо, але... І Шукає, щоб зробити передачу на 11 метрів. І надалі стільки є гравець СНВ, який не влучає по м'ячу, в якого була дуже велика змога. І викидує аут. Штрафний майданчик і падає там гравець Чорноморця. І зараз ми чуємо крики незадоволених представників команди Чорноморець. І СНВ виходить в контратаку, з якої може забити гол. І вони забивають цей гол після цієї контратаки. І виходячи вперед, і забиваючи в кінці матчу, і тепер їм або забивати ще, або вистояти. І викидує аут. Штрафний майданчик і падає там гравець Чорноморця. І зараз ми чуємо крики незадоволених представників команди Чорноморець. І СНВ. Давиденко Микола протягує передачу, віддає передачу на правий фланг, і там 12-й номер ФК СНВ з м'ячем, і він робить простріл, але він у нього не вдається. І вітаємо з перемогою ФК СНВ.